Друзі, усім привіт! Сьогодні незвичний формат для мого каналу. Ми сьогодні не на риболовлі, а ми сьогодні на роботі, <laughs> бачите, будемо обслуговувати свою любиму техніку. Сьогодні буду показувати, як я буду змінювати масло в своєму двигателю. Двигатель у мене чотирьохтактний Yamaha, він дев'ять і дев'ять, але він же п'ятнадцять, він же двадцять. Ось, тому я буду в ньому сьогодні міняти масло. Ось я собі купив, купив масляний фільтр фірмовий, це їхнє фірменне масло і фільтр. Також будемо міняти масло в редукторі. І покажу ще пару засобів для догляду за мотором, щоб він, він був в гарному стані. Так що дивіться відео, хто хоче доглянути мотор, я думаю, що буде вам цікаво. Так, ну що, друзі, ось зняв колпак і будемо приступати до заміни масла. Що нам для цього потрібно? Ну, звісно, масло. Я ось беру, я малюбе синтетичне десять В тридцять для чотирьохтактних двигателей. Ось такий буде масляний фільтр. Yamaha теж фірмовий. Не дешево, кстати, він коштує по, по зрівнянню з машинними, е, фільтрами масляними. В три рази дороже. Останній раз я купляв за шістсот гривень десь приблизно цей масляний фільтр. Ось, е, далі що ми робимо? Відкручуємо цей болт. Як бачите, я ось тут такий носик був. Це я зробив із скотча. Е, в прошлий раз, як міняв масло, не подобалось мені, що декілька капель і взагалі трошки текло по мотору. Ось сюди по редуктору, і прийшлось то все витирати. Якось мені не дуже сподобалось. Тому я ось придумав такий носик, щоб воно по ньому текло прямо ось в каністру, ну, відработане це масло. Ось. Для цього ми, щоб відкрутити, вооружаємося, там болтик в мене на чотирнадцять, головку беремо на чотирнадцять з воротком, ну і легко починаємо відкручувати. І так, є. Є у нас так. Відкручуємо болтик цей. Потихеньку, потихеньку. Зараз притримаємо масло, ось вже пішло. Будь ласка, ось наше масло. І ось бачите, як мені подобається це мій такий лайфхак, що не тече це все по мотору. Бачите? Тобто ровна струйка, тече обережненько і все. Зараз відкрию, відкриємо. Обов'язково треба пробку відкрити, щоб витекло все масло, щоб попало туди повітря. Ось, ну і масло витікає. У нас тут приблизно масло по паспорту пише кіло вісімсот, але у нас тут є щуп ось, і по ньому, в принципі, все буде видно. Рівень масла, ви ж знаєте, що треба трошки більше половини. Так же само, як і в машині наливати.
Все, зараз витікає масло і будемо заливати нове. Так, ну поки масло витікає, треба замінити ще масляний фільтр. Ось він знаходиться, в принципі, на такому ж удобному місці. І не завжди його можливо відкрутити якби просто руками. Тому зараз подивлюся, як він в мене відкрутиться, чи руками, чи прийдеться якийсь брати спецінструмент. Так, ну що, друзі, будемо міняти ось е, масляного фільтра. Думав, я його відкручу там руками, але не в мене нічого не вийшло. Тому прийшлось, добре, що в мене на станції є ось такий ключик, дивіться, для фільтрів. Тут, як ми знаємо, є грані, воно чітко вдівається. Це новий фільтр, це я ходив, щоб приміряти, щоб можна було зняти. Але для японців він там оказався, що такі фільтри є для, ну, для машин. Тому якби і до мотора підходить. Спробував я ось відкрутити фільтр руками. Як бачите, доступу сильного немає і зачепити його якби нема чим. Тому приходиться використовувати спецінструмент. Зараз ось він надягається. Беремо ось вороток. Зриваємо його так, пішов. Але щоб не натекло туди масло, зараз сюди підкладу якусь салфеточку. Щоб, не дай Бог, там не запачкати нічого, щоб там не потекло, не розтеклося по всьому поддону, бо там буде потім сложно вимивати його. Тому ось я запаковую так от салфеточку, ну, або тряпочки в кого є. Ось, ну і відкручуємо нашого фільтра. Все, фільтр ось знято у нас. Ну, якраз он пару капочок там і впало. Добре, що хоч підложив салфеточку. Якраз на салфетку впало пару капель масла. Щоб у нас був поддон чистий, сухий. Тому я думаю, ось бачите, якраз то, що потрібно. Ну, все супер. Зараз прикручуємо нового фільтра. Так, ну ось, друзі, ось посадкове місце. Треба його, головне, витерти досуха. Там, де прилягається резиночка. Не треба нічого мазати. Якщо фільтр оригінальний, а в нас в даному випадку оригінальний фільтр, ось, тому тут смазочка ось є. На самій резиночці, як бачите, ось є смазочка. Нічого, нічого не треба мазати, не треба його нічого заповнювати маслом там чи ще. Головне протерти оце ось посадочне місце, куди воно буде прислонятися, щоб там не було ніякого пісочку там і все таке. Ось, ну і все, прикручуємо фільтр.
Все, ну і трошечки підтягуємо. Затягувати його сильно не треба. Я руками ось підтягую. В принципі, ой, все достатньо отакое. Тепер будемо заливати масло. Все у нас, дивіться, ось поддончик все сухе, нічого не в маслі. Тут я вам теж як показував, що бачите, там, де ми зливали, теж все добре. Так що такі лайфхаки, бачите, по заміні масла можна, в принципі, приміняти. Так, ну що, відкрутилося пробку для заливки масла. Сама горловина цієї е, заливної якби, пробки е, знаходиться під таким кутом, що не треба, в принципі, якусь використовувати лейку. Я, по крайній мірі, не використовую. Масло я використовую оригінальне Yamalube Синтетика десять В тридцять чотирьохтактне. Сюди десь приблизно влазить десь літр вісімсот там з копійками, але в нас же ж є тут щуп, тому я дивлюсь завжди по щупу. От як і в машині, в принципі, там треба залити трошки більше половини. Ось. Ну, на всякий випадок я поставив ось салфетку, щоб вона десь, якщо там не розлилась. Так що заливаємо масло. Не знаю, видно ось вам чи ні. Ось відмітка, тобто ми налили трохи більше, ніж половина е, щупа. Ще ми не забуваємо, що на себе візьме трошки фільтр масляний. Так що, в принципі, я думаю, якраз норма. Ну і все, і закриваємо пробку, все протираємо, де якщо десь якийсь був напливчик чи ще щось, закриваємо кришку і, в принципі, масло в двигателі в нас замінено. Так, ну що, друзі, ми, в принципі, масло в двигателі замінили. Тепер будемо міняти масло в редукторі. Зараз покажу, що для цього потрібно і як його міняти.
Так, ну ось, в принципі, друзі, наш редуктор. Є в нас тут ось зливна пробка і є заливна пробка. Її треба відкрутити, стече масло і потім будемо заливати. Так, для цього я буду використовувати ось такий вороток з насадкою. Насадка, як бачите, просто мінусова викрутка, але вона просто, чому я не використовую саме викрутку, того що е, цим дуже удобно, тому що воно дуже сильно затягнуто, вони там прокладки бувають, приліпають дуже сильно, тому використовую я саме цю. Так, зриваємо ось один і зриваємо ось другий одразу. Так, є у нас. Тепер беремо каністру зараз. Так, ну ось відкручуємо. Підставив я вже каністру. Ну що, не хоче воно, бачите, витікати, того що треба відкручувати верхній болт, щоб попадав туди воздух. Ну і ось пошло масло. Ну і все, хай тепер стікає. Так, ну що, друзі, ось, в принципі, масло і витекло. Дивимося на наявність якоїсь стружки там або якоїсь емульсії. Ми бачимо, що, в принципі, масло по своїй в'язкості добре справляється зі своєю задачею. Ось тому якби все добре з редуктором, нема ніяких, як бачите, емульсій і все таке, тому зараз будемо заливати нове масло. Я буду заливати е, в редуктор, ось в мене просто залишилось з іншого мотора мотюлівське масло. Спеціально, як бачимо, для лодочних моторів, воно по міськості, по в'язкості йде САЕ сімдесят п'ять В дев'яносто. Ось отаке буду заливати масло. Не рекомендую вам заливати там якісь автомобільні масла, там ще якісь. Тут спеціальні присадки для лодочних моторів, для перепадів температур, того що коли восени, наприклад, використовуєте мотор, він нагрівається, редуктор, і потім, якщо ви там десь підняли і знов його опустили в холодну воду, тобто там появляється такий, якби, як вам сказати, конденсат. І якщо цей конденсат буде з автомобільними, тому в автомобільних маслах немає цих присадок, які будуть боротися з цим конденсатом. А саме в маслах тут є присадки спеціально для лодочних моторів, і він з цією емульсією справляється. Тобто її там небагато. Як бачите, у нас таке масло загустіло, але воно трошки колір міняє, але не має якби того, що, ну, щоб вредило механізму самого редуктора. Так що використовуйте саме масла, які предназначені саме для лодочних моторів.
Я ось також використовую на болтики ось о, нові прокладочки. Їх можна навіть самому вирізати, якщо нема. Ну, вони просто паронітові і все. Ось я їх перед цим трошечки промазую смазочкою, щоб вони там трошечки приліпали. І все. Зараз ще трошечки стече масло і будемо заливати нове. А поки масло зливається, я хочу вам показати декілька хімічних засобів для уходу по мотору. Спеціально ось, як бачите, я мотор не вимивав, нічого не робив. Оці каплі, як ви знаєте, на теплу, на теплий мотор, коли прилягає вода е, річкова, то остається такий водяний наліт. І його дуже часто погано якби вимивати. Я спеціально ось не мив е, мотор, щоб ви бачили, що на ньому ось така ось, ну, водяний, можна сказати, камінь, як називають. І зараз ось покажу, яким засобом це легко прибирається. Одразу скажу, що це не реклама цього засобу, це мені підігнали хлопці з мийки, вони сказали, що якраз для твого мотора це то, що потрібно. Ось воно готове до застосування, отакий ось спрейчик, ось він називається Oya Water Off. Зараз ось ми легесенько напшикаємо, і я вам ось покажу одна сторона і другу, яку ми не будемо трогати. Зараз тут буквально пару секунд ми чекаємо. Зачекали ось пару секунд, в принципі, недовго. Я, буває, я одразу протираю. І ось дивіться, який у нас результат. Повністю вбирає водяний цей камінь. Зараз ось я вам покажу. Дивіться, просто від одного протирання. І подивіться, з якої сторони, ось ось з цієї сторони, який камінь. Його якби не витирай, він все одно не хоче уходити. Зараз також ось покажу на самому редукторі. Ось. Так же само ось напшикую. Дуже сильно. Тому ось ми ось набризкали. Чекаємо ось пару секунд буквально. І можна спокійнесенько витирати. І дивіться, як перетворюється мотор прямо в новий. Правда, такий єдкий запах у цієї хімії. Ну, але вона дуже гарно якби справляється зі своєю задачею. Просто протираємось сухою салфеткою, і все становиться, весь камінь весь уходить. І становиться, дивіться, який стан мотора.
Без всяких ось розводів і все таке. Сильно я не витирав тут. Ось не тер, але подивіться, як справляється чітко зі своєю задачею ця хімія. Ще раз покажу ось цей засіб. Ось, ось так він називається. От. І все. Так що можете використовувати. Непогана штука, хто доглядає за мотором. Просто пару хвилин займає те, щоб протерти мотор, і він зразу, дивіться, в якому гарному новому стані. Так, ну що, ось злилося вже наше масло і будемо заливати. Зараз протираємо весь редуктор від потьоків, від цих масла. Не забуваємо прокладочки ці поміняти на болтиках. Ну, щоб були нові, вони, в принципі, можна їх самі з паранітом, можна щось підібрати. Вони просто звичайні з паранітом. Ну і закриваємо, звісно, нижню пробочку. Так, сильно затягувати не потрібно. Так, потягнули. Рвати нічого не потрібно. У нас та прокладочка, головне, щоб прижалася. І, в принципі, все. Так, ще хотів сказати, дуже важливо, щоб мотор стояв в вертикальному положенні. Це дуже обов'язково. Щоб виміряти рівень масла в редукторі. Заливну, ось, зливну пробку ми закриваємо, оставляємо заливну верхню. Так, для заливки будемо використовувати ось такий шприц. Є ось шланжик, і ось бачите, такий от тоненький такий, таку трубочку тоненьку ось знайшов. Щоб було, влазило, по-перше, туди і виходив сюди повітря. Рівень нам треба заливати до тих пір, поки не почне звідси з цієї пробки виливатися масло. От коли воно вже буде на рівні з цієї пробки, тоді е, достатньо буде масла. Не треба наклонювати мотор, щоб туди більше залити масла, не потрібно, того що, е, щоб не видавлювало при роботі, коли масло розганяється е, в редукторі, тому якби його становиться більше, і для цього потрібна воздушна прослойка, щоб це масло могло кудись діватись. Ось, а коли масло переливають, то тоді масло нема куди діватися при таких великих обертах, і воно тоді починає видавлювати всякі сальники, і починає текти там вода, попадати в редуктор і все таке. Тому саме три потрібно, дуже важливо, щоб мотор був у вас у вертикальному положенні, і заливати масло рівно по цю грань, якби, щоб воно витікало з цієї пробки. От і все. Так, заливаю ось масло одразу в шприц.
Хтось скаже, що є такі одразу в тюбіках, але якби там двісті грам всього, у кого маленькі мотори, то в принципі достатньо тих тюбіків, вони удобні дуже, що в них цей носик є, і ти прям, ну, видавлюєш той тюбік і все. Але в мене тут, як ми бачимо, треба два тюбіка, і то, виходить, там ще трошки залишиться, тому якби невигідно. Я купляю там зі своїми хлопцями, ми купляємо літр і там літром міняємо на декілька моторах е, одразу масло, так що так вигідніше. Так, накручуємо. Ну і все, в принципі, поїхали. Можна заливати потихеньку. Тут, в принципі, я думав, що тут чотириста грам, але тут е, в самому шприці тут максимум там двісті п'ятдесят грам влазить. Так що прийдеться не за один раз, а за декілька разів заправляти. Ну нічого, зараз заправимось один раз. Є. Ну і зараз одразу заправимо ще інший раз. Заливаємо знов. Так, ну ось і другу частину ми теж заправляємо. Ну, в принципі, ось бачите, вже якби і закінчили ми ось. Потекло масло у нас. Лишнього нам не потрібно. Хай оце трішечки, щоб було якраз на рівень. Ми трошки лишнього сипанули. Зараз воно на рівень у нас вийде. Так, ну все, як бачимо, ось якраз рівень трішечки витікає. Ще раз наголошую, що лишнього масла не треба, не треба його там переклоняти, не треба там заливати. Повинно вертикальне бути положення. Ось це дуже важливо, щоб не було лишнього масла. Все, закручуємо ось пробочку. Підтягуємо обережненько, не треба тут сильно затягувати, просто підтягнули, щоб вжалася прокладка. Це, в принципі, воно чувствується. Ось все, витираємо лишнє масло, яке трошки у нас залишилось. Ну і, в принципі, по заміні масла це у нас все. Ну і ось дивимося на наш результат. Дивіться, який стан одразу мотора став. Це просто ми доглядаємо за своїм мотором. Ось дивіться, який стан став мотора. Так що мотор, в принципі, готовий до сезону. Ось, ну а кому відео сподобалося і було корисним, якщо є якісь у вас питання, задавайте, пишіть коментарі, ставте лайки цьому відео. Всім до нових зустрічей, пока.